Палац дитячої та юнацької творчості Біла акація презентує. Що таке хор? Це ансамбль співаків, які співають разом. Але якщо до цього додати трохи креативу, трохи позитиву, трохи гарного настрою, то вийде перший дитячий креативний хор Палацу дитячої та юнацької творчості Біла акація, де музичні заняття, співи, музичні ігри, записи пісень надихають нас створювати веселу та дружню атмосферу творчого відпочинку. Приходь і разом з нами ти навчишся музичній грамоті, гарно співати, вести себе невимушено на сцені, а ще знайдеш собі заняття та друзів до душі. Перший дитячий креативний хор Палацу дитячої та юнацької творчості Біла акація та його керівник Лєснік Олена Степанівна чекають тебе на заняттях у гуртку хорового мистецтва.